Уже понад два десятиліття світ керується резолюцією ООН тринадцять двадцять п'ять, документом, який наголошує, без участі жінок не може бути сталого розвитку суспільства. Міжнародна практика показує, що під час воєн проблеми жінок поглиблюються, особливо із незахищених верств населення. В умовах війни Україна показує власний шлях до реалізації принципів гендерної рівності. Як змінюється роль жінок у безпеці та відновленні країни та чому під час війни про це не варто забувати? Далі у матеріалі Олени Халілової.
Аналіз міжнародних досліджень свідчить, війна суттєво поглиблює нерівність. За даними ООН, жінки несуть основний тягар гуманітарної кризи – від економічних втрат до насильства і обмеженого доступу до процесів ухвалення рішень.
Ті, хто були бідні, вони ще більш біднішають. А ті, хто потерпали від домашнього насильства або гендерно зумовленого насильства, для них ця проблема стає ще більш актуальною. А ті, хто мали обмежений доступ до прийняття рішень, ця проблема ще більш актуальною стає зараз.
В Україні зберігається гендерний дисбаланс, як і до повномасштабної війни, каже очільниця Українського жіночого фонду. У Збройних силах шістдесят дві тисячі жінок, менше десяти відсотків особового складу. У Верховній Раді дев'яносто дві депутатки і без малого чотирьох сотень. Україна посідає сто одинадцяте місце у світі за рівнем жіночого представництва в парламенті.
У нас існують розриви великі в оплаті праці. У нас між чоловіками і жінками. У нас жінки ще недостатньо представлені в секторі безпеки і оборони.
Гендерна рівність – це не теорія, а практичні зміни. На Донеччині за підтримки донорів відремонтували дорогу й дитсадок. І це дало змогу жінкам повернутися до роботи.
Зробили ремонт в дитячому садочку, він почав працювати цілий рік. Означає, що і жінки, і чоловіки, мами, тата, бабусі, дідусі дітей можуть тепер працювати, бо раніше не було з ким дітей залишити.
Про роль жінок у відновленні країни розповіли й через мистецтво. За підтримки ООН створили проєкт, у якому дипломати, урядовці та громадські діячі малювали картини, натхненні резолюцією тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Серед ключових досягнень України – приєднання до Стамбульської конвенції, закон про протидію домашньому насильству та скасування заборони на сотні так званих чоловічих професій.
Відміна заборони на чотириста п'ятдесят професій для жінок, дві тисячі сімнадцятий рік. Жінки в секторі безпеки і оборони – це, мабуть, одна із таких кардинальних змін, яка була спричинена збройною агресією Росії проти України з чотирнадцятого року.
У світі тепер проводять антидискримінаційну експертизу підручників, щоб прибрати м'який сексизм і стереотипи про ролі жінок і чоловіків.
Бо м'який сексизм, його ще називають доброзичливим, він дуже негативно впр-, спри-, впливає на от, розвиток, ну, і дівчачої особистості, і хлопчачої.
Також Україна розробила національну стратегію подолання розриву в оплаті праці до дві тисячі тридцятого року. Мета – скоротити різницю з дев'ятнадцяти до чотирнадцяти відсотків. Також уряд за підтримки Європейського Союзу розробив індекс гендерної рівності, який охоплює такі сфери, як робота, гроші, знання, час, вплив та здоров'я. Зараз загальний індекс становить трішки більше шістдесяти одного бала. Це майже на дев'ять балів нижче, ніж у середньому по двадцяти семи країнах-членах Є С. Наша держава посідає двадцяте місце у рейтингу з двадцяти семи країн Є С та України, випереджаючи такі вісім держав Європейського Союзу, як Хорватія, Кіпр, Естонія, Словаччина, Греція, Чехія, а також Угорщина та Румунія. Експертки кажуть, це неабиякий результат, та попри це Україні ще багато потрібно працювати у цій сфері, адже під час війни ситуація погіршується.
Жінки – це великий ресурс для суспільства і великий ресурс для відновлення, яке вже зараз починається.
Олена Халілова, Володимир Коваленко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.